Всім добра здоров'ячка. Е, Зараз я хочу вам прорекламувати ще раз свій мангал, який я його придумав, крутящийся, вертящийся. Тарілка в нас від, від, відкочується. Бачите, столики в нас ходять. У процесі я вам все покажу, що складається. Тарілка, кронштейн. Під цю тарілку, як на сітку барбекю, може бути сітка барбекю така. Покажи ближче. Отака сітка барбекю у нас іде. Ми її використовуємо дуже часто. Гачок, шуфелька, ящик поворотний, може бути полочка для нього. Тут дрова можуть стояти не, не на ящику, а на полоці може стояти. Бачите, я тут кручу ящик, а воно все кручу. Дивіться. А тепер вам двічі так раз, двічі. Опа. Казанок в комплектацію не входить. Кронштейн під каструлю. Ну це під казанок у нас іде глибокий. Якщо ми казанком не будемо, ми ж не можемо відвернути. Хоча теж виходить майже. І під маленьку каструлю е, цей. Під маленьку каструлю такий кронштейн. Тобто під таку, на якій я зараз буду готувати вам їсти щось. Щоб вона не падала, для того та сітка. Ну і поворотні столики тут. Ну а далі в процесі ви зараз побачите все, що я буду готувати на ньому. Вам буде цікаво ті страви, буде цікаво коржі, що мене дуже просять сильно е, показати, бо де в кого не виходить. І ще вам покажу, як е, я зараз буду готувати кукурудзяну муку з кропиву. Жилеву, кропива, чи як по-вашому там буде, всі розумієте якось ліпше. Ну, запалимо огонь. Цей камінь, це теж я вам зараз покажу, як можна в природі. Ну, я маю відмовити собі чи на природі в лісі, чи де-небудь, та цим каменем ви зможете готувати м'ясо, все повністю. Ну, в комплектацію він у мене не входить, його нема. В комплектації, тому що його дуже, він дуже тяжкий в обробці і, ну, ну просто його не буде. І все, не просіть його. Дивіться, до моєї страви, що я зараз буду робити, треба жилеви. Ну, чи кропива по-вашому там, не знаю, хто як буде дивитися, як розуміти. Двічі жилева, вона кусається тоді, коли ви так будете її звідси трогати, отут на її кусучі ці. А якщо ви будете брати отак її, о, вона вас не буде кусати. То для того мені треба пару листочків. Що зараз її поріжу на маленькі кусочки такі, ножиком. Слухайте, який запах файний. Між іншим, оця дощечка така, ви бачите, тут входить такий контейнер. Ви ставите сюди собі і ріжете цю жилеву. Не на такі маленькі дуже кусочки.
Оце і желеви на ту порцію стане, тут багато дуже желеви не треба. Все, і далі я буду висипати в каструлю, зараз покажу. Так, беремо лисички. Себе їх раз промити. Дивіться, які лисички свіжі. Свіжі лисички у нас. Дивіться. Бачите, мох такі маленькі. Ну, все корисно, в принципі, тут. Ну і що, збираючи лисички прямо сюди рукою. Хоч ще з корданом дуже така горяча. А ну тихо, а ну тихо. Б'ю е, вісім яєчок на цей е, наш, ну, то, то будуть гриби з яєчком. О, я перемішаю. Яйці домашні. Що вони трошки грязні, але вони добрі. Три. А що, ну то прямо з-під курки, що ти? Чотири. П'ять. Дивіться, які великі, дивіться. От, ви, ви ще подивіться на це яйце, дивіться. Бачите, яке здоров'яне? А подивіться на ці лисички, подивіться, де ви таке виділи, що дивіться. Значить, трошки пустимо і файно. Ми мотаємо далі. Ми позже оці грибочки ми просто яєчком заліємо і все. І все. І тут буде таке смачне. Хто в мене був у гостях, хто пробував це, напишіть коментарі, що воно смачне. У нас є така салфеточка необхідна коло мангала. Відриваємо. Вибираємо звідси олію геть. Ріжемо цибульку, не там трошки прогріється.
Ну я так не вмію, так як шеф кухарі, то ті, я собі так полегоньки, то. Але така зручна оця дощечка, між іншим. Бачите, я все, що порізав, я можу тут робити, що хочете, а воно все падає сюди вниз, бачите? О. Дивіться. І в мене практично все тут свобідне. О. Я можу робити, що хочете. Ну, я вже приготував їх. Бачите, ну все тут, а тут нічого нема. Ну що, заливаємо полегонько. Попробуємо перед добре. Добре, все, ліємо. Тут не треба спішити літи, розумієте, щоб воно не це його. Полегонько, так полегонько, таку струйочку маленьку-маленьку. Щоб воно прижарилося, зразу ставало на місце. Йо, як закадило мене скільки. Ну, зразу все єднаєш до свого, щоб воно не пригорало, ми зараз відкотимо сковороду. Горить. Що воно добре, бачите, ми регулюємо вогонь собі, відтягнули так, як на газі, бачите, о. Дивіться. А ну дивіться тут, дивіться. Дивіться, яка красота. <laughs> Бери, помагай. Давай підваж її трошки. Так, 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 так. Серединку, серединку, так. Ота, ота. Ота, дивіться. Красота!
От, бачите, який кронштейн. Тарілку знімаєте, її зручно мити, її з ним зручно робити все. Ручки. Тож, то все входить в комплектацію цього мангала. Ви просто подивіться на цю, на цю красоту. Таке робимо лише ми, майстри Дереньківни. Ну, яке воно смачне, дай попробуй трошки. Ви попробуйте кожен таке зробити. Кожен може збирати собі грибів. Кожен може на дворі, навіть на сковороді зажарити собі таке. То називається не піца, ніяк, то називається просто гриби з яєчком домашнім. Я ще покажу. Дивіться, е, коротше, продовжуємо. <laughs> Починаємо варити куле, ну, як то, крупу кукурудзяну, прийману, чи наоборот, прийману желеву або прийману кукурудзяну мука це. Тут йде желева, два яєчка йде, сиру так грам, ну я знаю, сто може, тертого домашнього, ну любий там такий цей. І тут що, пів літра така сама е, крупи, і це сметана домашня теж, йде пів слоєчка ми дамо. Ну, в процесі я все покажу. Я крупу промив. Вода вже горить, може і варити по-різному, там горячу воду допхати, так пхати. Бачите, от вода трошки кипить, покажи десь. Так, воно просто хоче зварити, я й пече. Ай, ой, ай, ай. Все, накриваємо, воно кипить. Води, якщо вам не буде ставати тут води, ви можете воду просто додати потрошки до цієї крупи. Тепер дивіться тут, чим добре цей мангал, ця вертушка добре, чим. Ви можете кожен собі зробити, хто захоче. Бачите, я її відсунув. У мене пекло, <laughs> мене пекло, я можу її засунути обратно, більше огонь дати. Перемішав трошки, коли засипав. Все, ставимо її на місце і воно собі кипить. Потім я буду додавати вже все повністю. А, між іншим, трошки посолити треба, її забув. Виді сіль нагадався. Так руками прямо тако. О. Так. Дивіться, що в нас є. Кулеша, ну, кукурудзяна крупа практично готова. Відтягаємо її на бік, аби воно не, нас не пекло. Отут поставлю. Дивіться, даю сметанки сюди. Половинку даю цієї сметани. Десь покажи тут. Отаку, бачите? О. Пилку таке перемішаю її. Зараз просто подивіться, що воно далі буде. Просто забув ложечку взяти і цей. Таку.
І воно само собі так дойде тут на маленьку, на маленьку дуже вогни. Цей яєчко теж я зараз вже засипаю. Цих два яєчка я сюди теж засипаю і перемішую. Разом з цим, поки, бо як буде сильно горяче, яєчко просто воно махом всі спече і не буде цей. От дивись, тут покажи, Оксана. Багато ото все. О. Ви як таке попробуєте зробити, ну я вам кажу правду, що ви просто ще не об'їсте того. Тепер даю ще двічі, даю тепер ще сир плавлений цей домашній. От такий його, бачите. Ну, може і трошки дрібніше потерти, але він все одно тут розпливеться. Перемішуємо його. Красота така. А зараз пізніше, буквально ще через, ну можна навіть вже давати желеву. Засипаємо нашу цю желеву сюди. От дивіться тут. Ну, мало, я би, наприклад, для себе, дивіться, тут пів літра йде крупи, е, пів літра крупи, двісті п'ятдесят грам, ну, грам трошки сметани і, ну, сіль, сиру е, грам сто домашнього плавленого і засипаємо цю. Якраз ця желева весь ефект і дасть, розумієте? От якраз ця желева, вона ще зараз впаре файно. Вона прибавляє всі смаки, а тим більше вона корисна, дивіться, яке вона. Полюбуйтеся. Так, воно все готове. Воно більше таке дієтичне. Я це вже відкидаю геть. Отак. Ну що? Смак уже чудовий. Ви попробуйте таке, обов'язково попробуйте, вам дуже сподобається. Особливо смак желеви придає такий, ну, я навіть не знаю, ви самі зрозумієте, то не можна об'яснити, але ви обов'язково попробуйте, дуже смачно. Деякі просили повторити ще раз рецепт цього коржика. Бо в них дуже або затугий коржик, або ну, ну, не такий, так як у мене. Дивіться, я що й додаю, можна давати цю жентицю, або сиворотку, так як ви кажете, або квасне молоко, прямо з магазину можете давати, кефір, так називається, той, що казав. Літра жентиці, чайна ложка цукру, чайна ложка соди. Ось диво. Ось мама казала, що поташ, не сода. І столова ложка солі. Отакого. Бачите, всі бульбаньки.
Так, я вилочки не маю, йду перемішую чим. Все, це зараз замішив, розкалатав, все файно. А муку даємо зараз не до такого тугого тіста, так як на, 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 на вареники ви даєте. Не таке, так як на вареники, воно має бути таке вільне-вільне, таке має плаває, таке живе, щоб до рук майже липнуло. Ну зараз я вам теоретично, в принципі, все покажу бігом. Бачите, як що шумує? От якраз на цім наоборот, жентиці, поташ, і даємо сюди муку. Хтось писав там, чи сіємо муку, сіємо, обов'язково сіємо. І зараз я попробую ці коржики на мангалі запекти, не на кухні, а ви можете на кухні, я зараз тут поставив, о, блін, моя сковорода горить, камінь і, і цей, во, і на сковороді буду пекти зараз ці коржики. Бачите, так як на блінчики. От зараз є так в середньому, так як на блінчики, де, бачите, оце о. Таке тісто. З такого ми печемо блінчик. Практично в мисці. Бачите, ще додаємо. Ще даю лишку. Ну, тут не можна вгадати. То залежить все від муки. Яка мука, скільки муки там, скільки цього, то дуже важко вгадати, але ну, я так трошки спішу, бо то вже вечір. Мачуємо руки в муку. Відриваємо кусок звідси тіста. О, це у нас буде коржик. Такого. То так, щоб його тако зробити, тако, бачите, з нього. То залежить від того, скільки ви візьмете забагато е, цих, цього тіста і поставите. Все. О. Зараз роблю коржики і будемо пекти. Все ставимо, воно зараз підросте собі. Отут, ну і далі там. Я зараз покажу, як же я їх зроблю коржики, аби. Зараз ми будемо пробувати жарити. Чуть-чуть олії, трошки-трошки даємо. І тут саме так на камінь я теж даю.
Тепер що ми робимо? Олії не треба багато на коржики давати. Вилочку обов'язково ці коржики треба про вилочку так все протовкаю, щоб проходило. Бачите, як вони починають рости. Дивіться, я навіть вже покажу, ще навіть не спів. Дивіться тут. Дивіться. Бачите, він такий пісний коржик цей буде. Бачите, який він гарний? Дивіться цей. Дивіться. Так, обертаємо наші коржики. Дивіться, які вони. Ха! Отако. Дивіться, які знизу. Ну, е, двічі, що вам сказати? Мангал е, цей наш свою роботу зробив. Він може варити їсти без світла, без газу, без всяких зручностей. В нього є все, що вам треба. Тобто, так як е, на дуже файній кухні. Ви там можете регулювати газ плитку, та ми тут регулюємо газ. Та яка температура, оце, що ми відсуваємо тарілочку і цим крестим, що варили ми юш, там все видите. Е, ну що, якщо ви можете собі зробити такий мангал самі, робіть собі. Якщо ви не можете зробити такий мангал самі, ви можете замовити у нас цей мангал. Ми вам з радістю той мангал зробимо, з душою, відправимо, ви будете користуватися ним, ви не пожалієте за тим. Розумієте? Так що е, підписуйтеся на наш е, канал Майстри Деренько у Фейсбуці, у Тіктоці, у Ютубі, е, в Інстаграмі. В Інстаграм підписуйтеся. Е, Ну, всім добра, здоров'ячка. А для того, щоб ви хотіли замовити ще щось у нас, ви можете подзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Мене звати Іван Деренько. Е, так що дзвоніть, чекаємо. Добра здоров'ячка всім.